Вітаю! А перед началом перегляду рекомендую тиснути лайк та підписатися на телеграм-канал, ссылка буде в закріпленому коментарі. Нові та актуальні роздачі, які проходять модерацію, ставте лукас, приємного перегляду. Переходимо к нашому новій темі, актуальна роздача Notcoin. Всіх вітаю. Ссылочка на цей бот Telegram буде в закрепі та в описі цього відео, в закріпленому коментарі. Значить, Notcoin вже на днях випустили на біржі. Ще не на всі, але зараз приплив поток аудиторії. Всі друг другу розповідають про цей проєкт. Мінімалка тут 10 тисяч Notcoin на обмін та вивід. Тут є рівні та завдання, які треба виконати, щоб отримати. Ось їхня інструкція. Тут можна отримати різні рівні, теж буде в закрепі. Це зараз вісьмого вже пройшов, і зараз наплив йде, тому що це Notcoin та є coin, Notcoin, ну вже підійшов час обналічувати, ми усі в коментарях пишуть, що обмінюються свої токени і вони будуть брати, очікувати, вийдуть і нічого не буде, просто виведуть і все. Тож, є для цього нам потрібно встановити спеціального фітера, ссылочку на Ton wallet, чи браузерну версію гаманця та і створимо Telegram Ton wallet. Так, продовжуємо стейкінг, повисили рівень на другий silver і отримуємо Лям, Silver, Bronze, 30 днів, тиждень, Prime, Prime. Та один день та три навіть за неділю не вибили отримати або ж ні, ось можна 100 тисяч ноткоїнів вибити це на протязі 2 хвилин, двох або ні. Ну, зараз ще немає ноткоїна, він не ліститься на біржі, так. Але Available Activations, ще 7 мільйонів різних різноманітних активацій. Тобі ж тут є меню в боті та сама гра. Зараз я покажу вам, як в неї грати. Ця гра по типу Tap to earn, тобі ж клацаємо по екрану. В загальному меню бота старт, реферальна програма, топ-15 юзерів і в самому кінці Game. Тиснемо грати, і перед нами підгружається гра з простою монеткою. Підписуємося на їхні твіттери, інші аккаунти, ось 1 800 000 підписників. Залишайтеся. На все добре. Закінчувати відео потрібно. Не забуваємо прожимати Лукас. Всі ссылочки будуть в описі. На все добре. Вдалого дня.